Так а хто був за кермом?
Я не пам'ятаю, я пам'ятаю тільки, коли вже допомагав людям, приводив їх в чувство їх.
Шевченківський райсуд міста Полтави. Владиславу Черві, водію, який, за даними слідства, на Теслі виїхав за межі проїжджої частини, в'їхав в автостоянку та пошкодив сім припаркованих авто, обирають запобіжний захід. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода сталася 14 червня близько 3:30 на проспекті Вавілова.
Чирва після вчиненого ДТП намагався покинути місце ДТП, намагався уникнути відповідальності за скоєння злочину шляхом вигадки нібито існування шостого пасажира або шостого учасника даного ДТП. Крім того, на даний час підозрюваний Чирва перебуває у розшуку по лінії ТЦК за вчинення адміністративного правопорушення.
На судовому засіданні прокурор Андрій Ковальов наполягає на обранні запобіжного заходу підозрюваному Владиславу Черві у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Щодо застави, то я вважаю, з урахуванням того його поведінки, з урахуванням майнового стану, те, що він не працює, і те, що сказала сторона захисту, що у нього перебуває на утриманні мама його, а матеріали клопотання спростовують це, там є пояснення її, відповідно до яких ви мешкаєте останні 10 років в місті Києві, тобто ви взагалі жодним чином не допомагаєте своїм близьким, то застава мною визначається, клопотання зазначається у розмірі вище, чим передбачено КПК, а саме 150 прожиткових мінімумів. Це 454 тисячі 200 гривень.
Натомість адвокат підозрюваного Артем Рак та сам Владислав Черва кажуть, тримання під вартою необґрунтоване.
На сьогоднішній день немає жодного експертного висновку щодо технічного стану автомобіля, щодо перевищення швидкості, щодо того факту, хто саме був за кермом. Це по-перше. А по-друге, з приводу стану алкогольного сп'яніння, ну, на мою думку, можливо, передчасна така кваліфікація, оскільки відповідно аналізу крові, відібраного в день ДТП, наявність етанолу в крові 0,4 проміли становить, що не є станом алкогольного сп'яніння.
Прошу суд бути гуманним, так як я ще поки не восстановився, мені ще потрібна спеціалізована медична допомога. У мене ще є шви, які ще мені не зняли. Так би я не впевнений, що воно У помісті позбавлення волі там кваліфіковані працівники, і в них є всі методи і способи, щоб все це добре поснімати їх. Якщо слідство встановить, що я винний, то я понесу повні міри наказання, тому що факт є факт.
Під час судового засідання у залі суду зачитали й свідчення дівчини, яка перебувала в авто на момент аварії.
Владислав в цей момент перебував поруч біля машини та комусь уже телефонував, а Андрій стояв поруч з ним. В цей момент Владислав сказав мені: "Я все решу, водитель убежал".
Майже через 3 години судового засідання суддя Шевченківського райсуду Лариса Гольник ухвалює рішення.
Клопотання слідчого задовольнити, застосувати відносно Черви Владислава Ігоровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб у межах строку досудового розслідування до 18.08.2025 року.
Владиславу Чирву взяли під варту з можливістю внесення застави 454 тисячі 200 гривень.
Копії ухвали. Ухвала підлягає негайному виконанню після оголошення. Зараз виготовлення копії ухвали.